Всіх вітаю. Ну, ви написали, я майже зробила. Принаймні зібралася і йду в РАКС. <laughs> Тільки не одружуватись. А мені треба пере... перереєструвати місце проживання, так як я переїхала була. І потім уже з тою довідкою можна йти подати на дитячі кошти. Єдине, що я не знаю адресу. Колись проходила там, то може і знайду. Адресу я погуглила, знайшла, але пише, що там зачинено. Ну, раз я тут, то піду гляну хоч розклад роботи. Та вже ж прогуляюсь в парк, через парк. Може, й до моря вийду. Не гуляла вже два місяці. Так, в цьому парку. А, це парк скульптур, наскільки я пам'ятаю. Ой, були. Йонінес. Жінка з книгою. А де тут книга? А, а, це жінка. А он книга. Ну, добре. Добре. Сім'я. Не знаю, що це означає. Треба погуглити, що це за сім'я. сорок перший рік. Меморіал литовському поету символізує біль та страждання. Голови сім'ї. Угу. Сьогодні немає часу гуглить. Янгол. Нема часу гуглить, бо телефон розряджений. І до моря не дійду. О, де це ми були? Алея графа Тишкевича.
Ну, це такі верандочки, як колись були ще, мабуть, в Радянському Союзі. Потім в таких будівлях зазвичай роблять якісь державні установи, типу паспортний стіл, як в Україні. Тут, тут я не знаю, що це там таке. То якась пташка <laughs> налякала. Вона мене, я її. Ну от, зачинено. А я щось ду... А я щось думала, що вони повний день працюють з восьмої, ну хоч би до п'ятої, а там ні, якісь три годинки в день. Та ще й п'ятниця, в п'ятницю тут до обід тільки працюють нормальні люди. Ну, в мене Артур на восьму пішов, в дванадцять двадцять вже прийшов. І заробляєш там точно більше, ніж я. А нам так по дванадцять годин працюй. І ще й заплатили по сорок євро за дванадцять годин. Тому й кажу, нормальні люди <laughs> так не працюють по дванадцять годин. Кому пощастило, знайшли адекватну роботу, в них графічок з восьмої до п'ятої, а в п'ятницю так тільки до обід і все. В офісі ніде нікого не знайдеш. Ще як я сама з офісами працювала, то там до часу. Якщо встигнеш в п'ятницю, добре. Потім в них обід, потім вісогера. До побачення. Нікого нема. Приходьте в понеділок, а в понеділок зайняті, приходьте у вівторок. Отак. Доки вистачить зарядки, підзніму щось. Та й піду додому, а що ж тут ходить. А в понеділок, якщо не буду зайнята, то прийдемо ще раз. Треба ж доробити цю справу. А що, може вип'ємо каву? Так, по чому? А, по два п'ятдесят. Я вдома вип'ю, добре. Яка краса. Яка ж гарна осінь. То й, в принципі, як і зима, і літо. Тільки зараз людей мало. Я не збиралася нічого знімати, тому не батарея, не штатива, не мікрофона. Ай, зараз подивимось. Де там море? А лісом пахне. Клас.
Бачите? Красота. А ну, є там люди? Чую, є. О, потрошку ходять. Хоп-хоп. І там є. Ой, молодець. У мене з'явилась фобія стояти під такими мостами або ходити десь в підвальних приміщеннях. М, Красота. Ну, дивіться, скільки людей чилять, сидять. М, Так я й не сходила в мочучу резиденцію.
Ай, ну вони працюють ще. Ага, о. І тут. Ще пройшла майже всю вулицю, багато хто ще працює. Дуже багато. Тільки люди всередині сидять. Що там вкрала? Що вкрала? Ну, майже три години. Спина болить, треба пару хвилин посидіти. Тут цікаво спостерігати за людьми. О, бачите? Треба реєструватись в групу. Ну, через десять днів нова група. В принципі, класно. Або ж тільки не забудьтесь та зареєструватись. Ну, литовською буде, то литовською. Все одно краще, ніж нічого. Гарних вихідних. Сьогодні ні про що відео. Просто прогулялись до моря. Все, гарної п'ятниці, і суботи, і неділі, і понеділка. Всім пока!